Надскладний 2022 рік закінчився. І зустрічаючи новий 2023, усіх українців об'єднало одне бажання, аби Україна якнайшвидше здобула перемогу у цьому році. Що думають лучани, чи стане 2023 рік справді переможним? Ідемо питати.
Україна тільки переможе. Ми хочемо цього. Ми добиваємося цього. Наші воїни, які на сході України, роблять все можливе для того, щоб була перемога, розумієте? Перемога буде важкою ціною, тому що, якщо взяти, там дуже багато населення Росії. А нас гине вся така нація, нація патріотів, розумієте? Але ми єдина нація, і ми все зробимо для того, щоб перемога була за нами. От. Таке, знаєте, такі слова пісні є. Хлопці, будемо жити, будемо любити. Заплітає руси коси весна, і дає мені надію вона, на добро, на зерно, на любов, і зорю, яка засяє знов, що є в світі краще за життя. Заспівайте, як співаю я, про добро, про зерно, про любов, тільки перемога буде знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці і дівчата, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Так що перемога буде тільки за Україною. Ми цього хочемо, ми цього доб'ємося, і буде все добре. Слава Україні!
Тільки перемога України. Більше нічого.
Скажіть, на вашу думку, взагалі, наскільки Україна сильна нація для того, щоб все-таки вона повинна?
Вона сильна, дуже сильна. Дуже сильна нація. Україна повинна перемогти. Но більше ніяк.
Ну, переможе в будь-якому випадку, скільки б на це не знадобилося б часу.
Вірите у Збройні Сили України?
Звісно, вірю.
Україна непереможна, сильна, сильна. І вірю я, да. І багато вірить. І знаємо, що буде перемога.
І буде цей рік справді переможним?
Так буде.
Віримо.
Чому вірите?
Бо, ну, а як по-іншому?
А от наскільки вірите у Збройні Сили України, взагалі у дух українців?
В дух віримо. Ми переможемо через це.
Особисто ви цього прагнете понад усе, я думаю.
Понад усе.
Так.
Да, сто раз да. Що це перемога за нами, по-любому. Бо ну, не знаю, ну, це да.
А скажіть, можливо, у вас так само, як і у більшості українців, можливо, і у всіх було одне таке найзаповітніше бажання на Новий рік. От саме про перемогу.
Щоб всі, знаєте, військові, які зараз на передових, вернулися до своїх сімей. Оце саме таке, напевно, основне: живі, здорові і щоб менше Привозили до нас, напевно, на Волинь і взагалі в інші міста на щиті, як то кажуть. Щоб такого не. Ну, щоб всі дочекалися своїх близьких і рідних. Це основне, напевно, що зараз про що ми мріємо.
А перемога вона буде?
Звичайно, без неї нікуди. Тим більше діти цього чекають. І так як в нас подивитися, діти, які патріотичний дух і налаштовані. Ми чим можемо, тим допомагаємо і малюнками, і так завжди якимось збором. І знаєте, в нас, напевно, сила наша, напевно, в єдності. Все-таки, що в нас більшість українців єднаються і завжди відкликаються на будь-яку допомогу.